Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Кондиціонер для білизни, ціна 132 гривні. Гель для прання Wash and Free 99 гривень 40 копійок. Онікс гель для прання 4 кг 134 гривні. 145 гривень Савекс ополіскувач для тканин. Гель для прання дитячої білизни Сатин 2 літри 91 гривня 30 копійок. Також покажу, що буде на акції завтра, 14 жовтня. Ваніш 104 гривні, знижка буде 27%. Господарське мило 200 грам 16 гривень 20 копійок. Clean and White 2 штуки в упаковці, ціна 40 гривень. 25 гривень 60 копійок, Clean and White один шматочок. Завтра буде акція. 27% знижки. Пакети для сміття від своєї лінії 10 штук, 120 літрів об'єм, 39 гривень 40 копійок. Персоль кисневий відбілювач 20 гривень 70 копійок. Савекс порошок для прання, ціна 40 гривень. Капсули від фірми Tide 190 30 копійок. Порошок від фірми Tide 237 гривень 70 копійок, 2 кг 100 грамів. 3 кг 600 грамів 392 гривні. Аріель 4 кг 50 грамів 442 гривні 40 копійок. Аріель 2 кг 700 грамів 317,70. Капсули від Аріель 10 штук 187 гривень 50 копійок. Пакети для сміття від своєї лінії 17 гривень 50 копійок, 20 літрів 30 штук. Розумний вибір пакети 50 штук на 35 літрів 25 гривень 50 копійок. Пакети від своєї лінії 50 штук, 35 літрів об'єм. Завтра акція. Від 36 гривень 20 копійок буде знижка 32%. Такі пакети 15 штук, об'єм 35 літрів. Завтра акція. Сьогодні вони коштують 26 гривень. Савекс 37 гривень 40 копійок порошок.
Порошок у капсулах 24 штуки 251 гривня 40 копійок. Буде знижка 21% від цієї суми. Wash and Free капсули для прання 19 штук в упаковці. Ціна 176 гривень 60 копійок. Wash and Free капсули 10 штук 105 гривень. Серветка для миття підлоги 36,50. 33 гривні 50 копійок набір рукавиць. Серветки з целюлози від своєї лінії 23 гривні 70 копійок. Серветки господарських потреб 23 гривні. Завтра буде знижка 23%. Серветки від Мелочи жизни 3 штуки 34 гривні. Гель для душу Axe, ціна 118 гривень, буде знижка 27%. Нівея гель для душу 136 гривень. Буде акція завтра. Меладо гель для душу 73 гривні 50 копійок 500 мл. Johnson's 98,60. Fresh and Juice гель для душу. Ціна 52 гривні, акційна. Нівея гель для душу 92 гривні 50 копійок, буде знижка 40%. Меладо гель для душу 78 гривень 70 копійок. 97 гривень 70 копійок коштує гель для душу Дікора, це новинка на поличках. Гель для інтимної гігієни онлайн 75 гривень 60 копійок. 45 гривень 30 копійок мило рідке. Мило для інтимної гігієни 66 гривень 60 копійок, буде знижка 27%. Тверде мило Тіамо. Ціна 22 гривні 80 копійок. Тверде мило від фірми Fax 5 штук в упаковці. Ціна 50 гривень 60 копійок. Два аромати на вибір. Кокос або мигдаль. Мило від Розумний вибір 4 штуки, 280 грам загальна вага. Ціна 34,60, буде знижка 20%. Мило тверде від Розумний вибір, яблуко або лимон аромат, ціна 8 гривень 30 копійок. Тверде мило від Тео 22 гривні.
Рідке мило Galax 47 гривень, буде знижка 31%. Акція буде лише один день, 14 жовтня в суботу. Рідке мило онлайн 54 гривні 60 копійок, 500 мл об'єм. Є два варіанти ароматів. Рідке мило від Розумний вибір 460 мл 23 гривні, буде знижка 22%. Пергамент 5 метрів від своєї лінії 23 гривні 60 копійок. Рукав для запікання 3 метри від своєї лінії 16 гривень 40 копійок. Плівка харчова 80 метрів 61 гривня 40 копійок, буде знижка 61%. Шампунь Клія 104 гривні 30 копійок. Рідке мило Сатин 28 гривень 30 копійок. Шампунь. Акційна ціна 93 гривні. Шампунь Ecoline. Три варіанти на вибір 46 гривень 20 копійок. Фольга алюмінієва від Розумний вибір 35 гривень 40 копійок, буде знижка 32%. Пергамент 6 метрів від Фрекенбок. Ціна 35 гривень. Шампунь Dallas 98 гривень, 1 літр об'єм. Від фірми Kalos маски для волосся, ціна 152 гривні 50 копійок, 1 літр об'єм. Шампуні від фірми Kalos, ціна 152 гривні 50 копійок, буде знижка 30% від вартості. 98 гривень шампунь. Гелевий освіжувач 43 гривні, буде знижка 29%. Ось такі гелеві освіжувачі. Зелений чай або цитрус. Ціна 48 гривень, буде знижка 24%. Ароматизовані саше, вже акційна ціна 16 гривень 70 копійок. Біо, рідина для миття посуду 27 гривень 20 копійок. Wash and Free 37 гривень, буде знижка 38%.
46 гривень. Рідина для миття посуду від своєї лінії Рео. Ціна 31 гривня, буде знижка 32%. Онікс вже акційна ціна 21 гривня 500 мл. Мастер Клін 800 грамів, ціна 116 гривень. Содолюкс 89 гривень 30 копійок. Такий засіб для чищення 72 гривні 50 копійок. Сіф антиналіт 98 гривень 30 копійок. Green World порошок для чищення 28 гривень 20 копійок. Сатин 27,80. Підвісний засіб для унітазу кольорова вода 37 гривень 40 копійок, буде знижка 25%. Рео для чищення туалету 33 гривні 60 копійок. Сіф 92 гривні 80 копійок. Дякую за перегляд.